У центрі Здолбунова новий витвір мистецтва. Стіни громадської вбиральні, що поблизу міської ради, невідомі розмалювали маркерами. Там і логіни власних сторінок у соцмережах, і різноманітні нецензурні вислови. Головні підозрювані – підлітки. Місцеві жителі обурені.
Як батьки виховують, такі діти й ростуть. Не треба ні на вулицю звертати, ні на школу, тільки виховання батьків.
Побачили, думаємо, що вже за діти, що це вже вони виробляють.
А от працівникам комунальних служб не до емоцій. Їм тепер доводиться витрачати час і сили, аби все відмити. Кажуть, маркер сильно в'їдається, а тому змити його із стін, дверей і навіть смітника – справа не з простих.
Взяла, помила. І що далі казати? Такі в нас люди.
Особи деяких художників таки вдалося встановити. Їхні батьки одразу ж приїхали та разом із комунальними службами взялися за прибирання. Із журналістами спілкуватись не захотіли. У поліції нам повідомили, що до них ніяких звернень щодо цієї ситуації не надходило. Також додали, що із підлітками попрацюють ювенальні поліцейські. Додамо, за такі дії правопорушникам може загрожувати адміністративна відповідальність – штраф від 51 до 119 гривень або громадські роботи.